Мені прийшов донат від невідомого друга, і неймовірно приємно отримувати докази того, що моя робота цінується. Тому дякую тобі, невідомий друже, і ці руни зараз для тебе. Що очікує тебе приємного найближчим часом? Покажіть руни для невідомого мені друга. Тебе очікує е, дійсно приємний період. Ти будеш задоволений, у тебе, тобі може пощастити. Тобі може пощастити знайти навіть кохання, якщо в тебе його немає. А взагалі є шанс того, що ти отримаєш щось дійсно приємне для себе, і це будуть позитивні емоції. Ти зможеш опинитися там, де тобі спокійно і комфортно. Такий приємний сюрприз. Ти зможеш м, бути там і обрати те, що підходить для тебе найбільше. І це також викличе в тебе позитивні емоції. Ти як візьмеш той потік з простору, який направить тебе на вірний шлях, допоможе тобі. Твої справи почнуть вирішуватися легко, легше, як начебто потік води понесе тебе без зусиль. І не треба буде прикладати багато зусиль, щоб досягти того, чого ти хочеш. Це може змінити щось в твоєму житті. Це виведе тебе на новий виток твого розвитку, твоїх справ. Ти, ставши на цей потік, власний потік, закриєш якісь свої старі проблеми і можеш почати щось нове для себе, якщо ти цього бажаєш. Щось незвичне буде, щось не таке, як раніше. Це нові стосунки навіть можуть бути, нова взаємодія, приємна, гармонійна. Якщо ти хочеш отримати нове кохання, нові стосунки або нових друзів, вірних і тих, що тобі допомагають, ти їх отримаєш. Такий приємний сюрприз.